Дар'я Олегівна.
Для мене це вже закінчення якогось певного етапу. Я багато працювала. Тато мій, на жаль, не зміг сьогодні бути присутнім, адже він в лавах З С У, воює він з двадцять другого року. Звичайно, засмучено. Мені хотілося, щоб вся моя сім'я була в зборі. Він мене дуже підтримував постійно по зв'язку. Даша, ти молодець.
В Україні вже не видають медалі, але все одно наша міська рада, міська громада все-таки закупила такі рамочки прекрасні, можна хоча б щось на пам'ять собі залишити про цей день. Літом я хочу знайти підробіток, літом я хочу, можна сказати, в останній раз, бувши дитиною, якби відпочити. Ну і, звісно, я хочу це літо не втратити і провести з користю для себе.
Хотинська Іванна Віталіївна.
На вересень я планую їхати вчитися в інше місто, саме, я думаю, швидше всього, що в Ужгород або у Львів. Я планую більше подорожувати. На вручення я обрала сукню свого випускного. Купували ми її у Львові. Сукня коштує приблизно п'ятнадцять тисяч, а макіяж, зачіска разом десь дві з половиною.
одинадцять років відчитися на відмінно і нема медалей, це взагалі трошки незадоволений. Здобути хорошу освіту. Це поки найголовніший план, щоб досягнути цілей, які я маю.
Я навчалась на відмінно з першого класу, усі олімпіади, шкільні заходи. В свій час була президентом своєї школи. Тому я дуже задоволена, що сьогодні я маю можливість тримати цю відзнаку. Я б хотіла поступити у Львів на перекладача, дуже люблю англійську мову.
Вже подав документи в два університети в Німеччині. Буду в кінці серпня туди їхати. Вже гуртожиток заброньований. Доволі гарно склав Ен Ем Те цього року. Виходить в мене з математики двісті балів і з української мови.
Я б, звісно, хотіла медаль, тому що в мене батьки всі золоті медалісти, хотілося б ще третю медальку. Я їду на курси в Львів сьогодні на ніч, далі їду в Київ писати творчий конкурс, тому що я планую вступати на архітектора.
Свідоцтво з відзнакою – це ніби подяка за всі мої знання, за всі мої досягнення, адже я завжди досягала того, що хотіла, я завжди йшла до своєї мети, і я планую залишити цю свою якість її надалі. Вибрала костюм, оскільки вважаю, що це практичніше. Я костюм зможу надалі десь одіти, а плаття воно все ж дуже вечірнє.
Погинець Софія Андріївна.
З першого класу в мене тільки були дев'ятки, ну і десятки. І цього б не було, якщо б не моя вчителька і класний керівник. Я з мамою сперечався на рахунок мого образу. Штани я замовив в інтернеті. Штани тисяча шістсот гривень, а сорочка тисяча. Я хочу допомагати людям зі здоров'ям і щоб прожили щасливе життя.
Було багато недоспаних ночей, старалася, вчилася, вивчала іноземні мови. Дуже сподобалась сукня, оскільки вона чорного кольору, він мені пасує, і вона дуже практична і сіла прямо по фігурі.
Вступна кампанія, липень, серпень. Звичайно, хочеться ем, вступити в омріяний університет, до прикладу, вибрати насправді зараз важко, тому що зараз саме той період, коли потрібно визначитися, яка буде твоя майбутня професія.
Ти вже закінчуєш школу, що ти переходиш вже в доросле життя, і ти маєш бути такою людиною, яка буде творити майбутнє України.